Це покривають міддю бані храму пророка Іллі у Кривчицях. Кажуть, роботи майже не залишилось.
Ні, два сегменти і карниз щепити.
Храм, зведений на зламі сімнадцятого-вісімнадцятого століть, кажуть, пам'ятає облогу Львова військами Богдана Хмельницького. Околиці церкви називають табори, адже тут таборилися війська.
З неї добре видно далеко, і видно також тих ворогів, які наближалися до міста Львова. І вона і носить такий оборонний характер, тобто вона є дуже така невеличка, цільна, має мало віконних прорізів. Дуже цікава церква, дуже цікава по своїй архітектурі, пам'ятка архітектури місцевого значення.
Та у пам'ятки почав протікати дах. Громада не змогла собі дати ради, хоч, запевняють, гроші під час служби збирають лише на храм.
Дві таци збираються тільки на храм. Ні, ніякий священник не збирається, тільки на храм. Дві таци, йде, значить, і перша таця, і друга таця, записується все як положено.
То скільки зазвичай за службу збирають?
Збирає до двохсот гривень, більше ні.
Аби врятувати церкву, з міського бюджету виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень на мідне перекриття.
Вкриваємо сегментами дах, і це можна робити, скажімо, навіть в мінусову температуру. Це не є, скажімо, десь там фарбування фасаду чи, чи якісь, скажімо, скульптурні елементи. Тобто ці роботи можна виконувати, скажімо, десь мінус два-три градуси.
Понад двісті тридцять тисяч гривень дали й іншому храму в Кривчицях – Різдва Пресвятої Богородиці, теж на дах. Однак вже цими вихідними на матеріали майстрів зазіхнули злодії, намагалися вдертися до приміщення, де зберігали мідні листи.
Приїхала міліція, можна відкривати, можна. Я відкриваю, дивлюсь, бляха є. Ну раз є бляха, мені дух в мене йшов, вже не поки. Там інструмент хлопців на п'ять тисяч десь. І бляха, то вони всі добре поживили.
Однак злодії здерли мідь з самого храму.
І вони вже накрили, вже прибита була, все.
А понищили храм, як зривали цю бляху?
Слабо, тільки фельдші понищили трохи.
Міліція відразу відкрила справу.
Сьогодні зранку начальник міліції доповідав мені, що йде напрацювання, опитується, хто чув, хто може приблизно десь бачити все, і каже, що цей злочин буде розкрито.
Наступного року виділятимуть кошти на ремонт храмів Стрітення Господнього та святих Ольги і Єлизавети. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.